Свіженькі бочечки з Миколаєва, але тепер в міні-бочечках.
Друзі, всім привіт! Це блог про крафтову культуру і пиво BEER ГИЧКА. З вами Олександр і Оленка. І сьогодні на огляді новинки від Шо пивоварні з Миколаєва.
Farmhouse Ale з різним рівнем алкоголю, але обидва фруктові і неочікувано розлиті в банку.
Почнемо ми з Farmhouse Ale. Малинка і маракуя. Алкоголю п'ять відсотків, I B U двадцять.
Така тактильна баночка, ти відчуваєш?
Угу.
М, а, м.
А зараз тут перебивка і просто перехід на Pornhub.
Давайте куштувати.
Дуже гарно, ля. Яка краса.
Піни нема абсолютно, для бочкового пива це є нормально. Виглядає гарно.
У-у-у.
М, в ароматі дуже цікаво.
Мені малинка відчувається така дуже уже перед варенням, така, знаєш.
М, зашумівша.
А мені така трошки приварена з цукром. Цікаво, від якого вона бочка. Реально, там так...
До речі, не зазначено не на банці, не в прес-релізі броварні, тому нам доводиться здогадуватись, хто його знає від чого, але пахне неймовірно.
Угу, пахне шикарно.
Абсолютно сухе в смаку. Я б навіть сказав, що я відчуваю якусь мікроноту солі, хоча її там не мало б бути.
У-у-у.
Кисле, інтенсивно, але не агресивно.
Кисле. Малиново кисле. На посмаку таке легке.
Ну, нестандартне. Скажімо, я б Farmhouse не вгадав би всліпу сто відсотків. Я б сказав, що це якийсь wild sour з фруктами. Сухе, кисле, але без ацетону, ягідно-фруктове, дуже інтенсивне в ароматі і нагадує мені більше бочкове гозе.
Угу. По коріандру ні, а по солоності так.
Мені смачно, допиваємо і переходимо до наступного.
Мені смачно.
Що ж, брати і сестри в бочці.
Це каже Діоніс, походу.
Move along. You're bad for business.
Наступне пиво в цьому релізі — це, знову ж таки, Farmhouse Ale, але тепер з жовтою динею. Тут сім алкоголю, а так само двадцять ай бі ю і шістнадцять початкової щільності. В складі є коріандр, що цікаво, хміль, дріжджі, пюре дині. Ти багато пила пива з динею?
А, ні.
Брехні.
Ющенко так. Диня пахне.
Прозоро,
Угу.
чисто, абрикос консервований в власному соці, щось таке. Легка пря...
Що з дитинства?
Легка пряна нотка. А от, власне, мене асоціація з дитинством цієї штуки.
Так.
Воно мені знов солоне. Може, вони за основу використовували гозе і не написали, і нас дурять.
Воно солоне. Реально, тобі не здається. Слухай, воно реально солоне, але це прикольно.
Кислинка набагато менш виразна, ніж в попередньому.
Угу.
Не вгадуються сезони. Але тут вгадуються бочкові фруктові гози. Ну, це на мій смак. Я не знаю. Хай броварня пояснить в коментарях. Де сіль в складі, я вас питаю.
Мене найбільше стопить те, що воно міцненьке.
Підгрібаю.
Побігли допивати, тільки нікому не скажемо і не покажемо.
Всім па-па.
Донатні ініціативи, підписка на Біргичку, лайки, коменти, будьте котиками.
Лайки.
Сайонара, bitches.